Доброго дня, наші друзі! З вами агромагазин Harvest крапка орг крапка ю а і наш новий научний сотрудник. Не будемо йому заважати. Друзі, зараз мова піде про інсектицидний захист наших посівів. І, напевно, в першу чергу це буде е, стосуватися нашої пшениці та ячменю. Піде далі кузька, хлібний жук, хто як називає. Почнемо із захисту. Найдешевший та не менш ефективний препарат Лютер. п'ятсот гривень літра. Альфа-циперметрин сто грам на літр. Знайома вже діюча речовина. Дивіться, що він контролює. Озима пшениця, цукрові буряки, ріпак, тобто по цих культурах можете працювати. Ті самі довгоносики, бліжки, попелиці, кузька, норма витрати. Так, зараз приближу. Дивіться, сто-сто п'ятдесят грам буде достатньо. Ну, для ефективності можна двісті п'ятдесят грам, п'ятсот гривень дана бутилочка коштує, працює ефективно. Хто цікавиться препаратами, які безпечні для бджіл? Альфа-ацетаміприд. Пакет півкілограмовий, норма внесення сто п'ятдесят грам на гектар. Коштує цей пакетик шістсот гривень. Тобто, хто піклується про своїх бджол, то може брати і користуватись даним препаратом. Далі, далі підемо дешево та ефективно. Атрікс. Той самий альфа-циперметрин, як ви бачили у Лютері, але вже п'ятерочка. Е, коштує вона тисячу вісімсот. Норма ж та сама не міняється. сто п'ятдесят грам на гектар. Зручно, дешево та ефективно. Далі по щаблі піде Канонір Дуо. Це взагалі класний препарат. Він є не просто контактним, це контактно-системний інсектицид, тобто бере зовсім інший спектр. Він вже двохкомпонентний, це імідаклоприд та лямбда-цигалотрин. Норма його буде сто грам на гектар. Тобто ця літра буде на десять гектарів. Ну, це взагалі класний потужний препарат. Тобто між цих всіх, що тут буду далі розповідати, це золота середина. По ефективності і ціні. Коштує він тисячу чотириста дана літра, тобто сто сорок гривень на гектар. Це класний препарат. Наступний по списку Фосфорган Дуо. Це вже двохкомпонентний контактно-кишковий інсектицид з фумігаційною дією. Тобто, крім того, що він вбиватиме ваших шкідників, на яких попаде, він ще й буде їх виганяти по-простому із стебла в листку, тобто де б не знаходився ваш шкідник газом. Норма внесення його, ну, оптимально буде, звичайно, що літра, літра на гектар. Дуже дієвий. Це аналог, якщо, може, колись хтось користувався від Альфа Смарт Агро Залп або від Сингенти був Нурел Д. Оце такий, такого типу. Прекрасний препарат. Ті, хто вирощує в нас е, соняшник або кукурудзу, зрозуміють мене, про що йде мова. Далі, один із найкращих інсектицидів, ну, на мою думку, я можу виділити, це Разит. Тобто він є, ну, найпотужнішим. Тобто три діючі речовини, я вам вже згадував, імідаклоприд, ацетаміприд та альфа-циперметрин. Це контактно-системний, дуже потужний інсектицид, контролює, ну, я думаю, що всіх шкідників, і норма в нього прекрасна сто двісті грам на гектар. Е, ціна його шість тисяч сімсот п'ять літрів. Прекрасний. А, до речі, забув сказати, що фосфорган коштує дві тисячі чотириста п'ятилітрова каністра. Разит шість тисяч сімсот, якщо потрібно, відділення вам на вашу площу, то есть тут без питань. Всі ці інсектициди є в наявності, всі свіженькі, тому контролюйте своїх шкідників, нехай ваші поля будуть у захисті, нехай у вас все родить, і ми вам бажаємо гарних врожаїв та цін. Щасливо, друзі!